Добрий день! Я Ксенія Корнієнко, юристка РЦПЛ.
Мене звати Надія Васьківська, я також юристка РЦПЛ. Сьогодні ми поговоримо про злочини проти людяності.
Злочини проти людяності передбачають вчинення певних діянь, таких як, наприклад, вбивства, катування, зґвалтування, сексуальне рабство, переслідування, у певному контексті. Вони мають бути частиною широкомасштабного чи систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення. Саме цей контекст є важливим для кваліфікації злочинних діянь, які інакше могли б підпадати виключно під національну юрисдикцію, як злочинів проти людяності. Особа може нести відповідальність за злочини проти людяності, якщо він чи вона вчиняє одне чи декілька визначених діянь у цьому ширшому контексті. Не обов'язково, щоб особа планувала чи очолювала ширшу кампанію. Найбільш повне визначення злочинів проти людяності міститься у статті 7 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, про яку мова піде далі.
Вперше злочини проти людяності як юридична концепція згадувалися у спільній декларації Франції, Великої Британії та Росії у 1915 році у відповідь на винищення вірмен Туреччиною. Після Першої світової війни Міжнародна комісія з воєнних злочинів рекомендувала створити міжнародний трибунал для розгляду не лише воєнних злочинів, а й порушень законів людяності. Така ідея не отримала достатньої підтримки. Після подій Другої світової війни розробники статуту Нюрнберзького трибуналу зіткнулися з проблемою, як покарати представників нацистського режиму за Голокост та інші масові злочини. Класичне визначення воєнних злочинів не включало злочини, вчинені урядом проти власних громадян.
Тому розробники додали положення про злочини проти людяності, визначені як вбивство, винищення, поневолення, депортація та інші нелюдські діяння, вчинені щодо цивільного населення до або під час війни, або переслідування з політичних, расових чи релігійних мотивів з метою здійснення або у зв'язку з будь-яким злочином, що підлягає юрисдикції трибуналу, незалежно від того, були ці дії порушення внутрішнього права країни, де вони були скоєні, чи ні.
Статут Токійського трибуналу містив подібне визначення з деякими змінами. Союзна контрольна комісія, утворена після закінчення Другої світової війни, розробляючи законодавство Німеччини, прийняла закон номер 10 із схожим визначенням, за винятком того, що до злочинів проти людяності додавалися зґвалтування, ув'язнення та тортури, та не було згадано про зв'язок діянь з воєнними злочинами чи агресією.
На початку 1990-х років Рада безпеки ООН створила Міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії МТКЮ та Міжнародний трибунал щодо Руанди МТР.
у відповідь на вчинення на цих територіях масових злочинів. Статут кожного з них містив перелік діянь, який наводився у вищезгаданому законі номер 10. У статуті МТКЮ певні діяння вважалися злочинами проти людяності, коли вони вчинені під час збройного конфлікту міжнародного чи неміжнародного характеру і спрямовані проти будь-якого цивільного населення. Статут МТР визначає інший контекстуальний елемент злочинів проти людяності, що вчинялися під час широкомасштабного або систематичного нападу на будь-яке цивільне населення за національною, політичною, етнічною, расовою чи релігійною ознакою.
Таким чином, визначення подібні, за винятком того, що статут МТКЮ вимагає наявність збройного конфлікту, а статут МТР – дискримінаційних підстав. Римський статут МКС містить той самий перелік діянь, що і закон номер 10, але додає примусове переміщення населення, сексуальне рабство, примушення до проституції, примусову вагітність, примусову стерилізацію, сексуальне насильство, насильницькі зникнення та злочин апартеїду. Статут МКС відхиляє вимогу про існування збройного конфлікту та наявність дискримінаційних ознак.
Сьогодні здається цілком зрозумілим, що зв'язок зі збройним конфліктом не є обов'язковим. Більшість міжнародних договорів не містять такої вимоги.
Дане положення є визначальною ознакою злочинів проти людяності. Будь-яке цивільне населення включає не тільки ворожих громадян, воно також охоплює, наприклад, громадян, проти яких злочини вчиняє власна держава. Громадянство чи приналежність жертви злочину не має значення. Термін «цивільне населення» підкреслює, що злочини повинні бути спрямовані саме проти цивільних осіб, а не комбатантів, тоді як термін «населення» вказує на те, що передбачається більша кількість жертв і що злочинні діяння проти окремих осіб виходять за рамки поняття злочинів проти людяності. Варто підкреслити, що це не означає, що все населення має бути ціллю нападу.
Починаючи з 1990-х років, концепція широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення, стала загальноприйнятим формулюванням. Не обов'язково, щоб напад одночасно був і широкомасштабним, і систематичним. Він повинен відповідати лише одній із вимог. При цьому напад, спрямований проти будь-якого цивільного населення, обов'язково передбачає принаймні певний ступінь масштабу та організації. Термін «широкомасштабний», як правило, позначає масштабний характер нападу та велику кількість жертв. Чисельне обмеження не встановлено. Питання про широкомасштабність має вирішуватися на основі фактів. Хоча термін «широкомасштабний» зазвичай описує вчинення численних злочинних діянь, він також може стосуватися єдиного нападу, що має надзвичайний масштаб.
Термін «систематичний» також було визначено у різний спосіб. Відповідно до звичайного значення цього терміну, головною ознакою систематичності є високий ступінь організованості, а такі фактори, як діяльність відповідно до певного шаблону, неперервність чинення, використання ресурсів, планування та політична вмотивованість є допоміжними. Термін «напад» не використовується в тому ж сенсі, що і при кваліфікації певних діянь як воєнних злочинів. Він не обов'язково передбачає використання військової сили і може включати жорстоке поводження з цивільним населенням. При цьому такий напад має вчинятися у рамках проведення політики держави або організації, спрямованої на вчинення такого нападу, чи з метою сприяння реалізації такої політики.
Одне і те ж саме діяння може одночасно кваліфікуватися і як воєнний злочин, і як злочин проти людяності. Наприклад, масове вбивство цивільних осіб під час збройного конфлікту може становити обидва види злочинів. Однак існують значні відмінності між двома видами злочинів. По-перше, на відміну від воєнних злочинів, злочини проти людяності можуть мати місце навіть за відсутності збройного конфлікту. По-друге, злочини проти людяності вчиняються під час широкомасштабного або систематичного нападу, на відміну від воєнних злочинів, коли один ізольований інцидент може становити воєнний злочин. По-третє, воєнні злочини головним чином вчиняються проти громадян ворожої сторони або осіб, пов'язаних з іншою стороною конфлікту. Злочини проти людяності, натомість, можуть вчинятися проти осіб незалежно від їх національності чи приналежності.
Що стосується геноциду, спочатку він розглядався як особливо жахлива форма злочину проти людяності, який полягав у вчиненні певних діянь з наміром знищити повністю або частково національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Однак з часом визначення цих двох злочинів змінилися та містять різні визначальні ознаки. Головним при кваліфікації певних діянь як геноциду є наявність спеціального умислу. Детальному розгляду понять воєнні злочини і геноцид присвячені окремі відео.
За статтею 7 Римського статуту, злочин проти людяності означає будь-яке з перелічених нижче діянь, коли воно вчиняється в рамках широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення, коли такий напад вчиняється усвідомлено. Перше – вбивство. Друге – винищення, що включає умисне створення умов життя, розрахованих на знищення частини населення, зокрема позбавлення доступу до продуктів харчування і лікарських засобів. Третє – поневолення, що означає здійснення будь-яких або всіх повноважень, пов'язаних з правом власності на одну або більше осіб, і включає здійснення таких повноважень у ході торгівлі людьми, зокрема жінками та дітьми. Четверте – депортація або насильницьке переміщення населення, Що означає насильницьке переміщення відповідних осіб шляхом виселення з території, на якій вони законно перебувають за відсутності підстав, що допускаються міжнародним правом, або вчинення інших примусових дій з такою метою.
П'яте. Ув'язнення або інше жорстке позбавлення фізичної свободи в порушення основоположних норм міжнародного права. Шосте. Катування, що означає умисне заподіяння сильного болю або страждань, фізичних чи психічних, особі, яка перебуває під вартою або під контролем обвинуваченого. Однак катування не включає болю або страждань, що виникають лише в результаті законних санкцій, невід'ємних від цих санкцій або заподіяних ними випадково. Сьоме. Зґвалтування, сексуальне рабство, примушення до проституції, примусова вагітність, примусова стерилізація чи будь-яка інша подібна за тяжкістю форма сексуального насильства. Зокрема, примусова вагітність означає незаконне позбавлення волі будь-якої жінки, яка стала вагітною в примусовому порядку, з метою зміни етнічного складу будь-якого населення або вчинення інших серйозних порушень міжнародного права.
Восьме. Переслідування будь-якої групи або спільноти, яку можна ідентифікувати за політичними, расовими, національними, етнічними, культурними, релігійними, гендерними або іншими ознаками, що загальновизнані неприпустимими згідно з міжнародним правом. Тобто, переслідування означає умисне і грубе позбавлення основоположних прав всупереч міжнародному праву за ознакою належності до тієї чи іншої групи або спільноти. Крім того, воно має бути вчинення разом із будь-яким іншим злочином проти людяності чи будь-яким злочином, що підпадає під юрисдикцію суду. Дев'яте. Насильницьке зникнення осіб, що означає арешт, затримання або викрадення осіб державою чи політичною організацією, або з їхнього дозволу, за їхньої підтримки чи за їхньою мовчазною згодою, з подальшою відмовою визнати таке позбавлення волі або повідомити про долю чи місце перебування цих осіб з метою залишення їх без правового захисту протягом тривалого періоду часу.
Десяте. Злочин апартеїду, що означає нелюдські діяння, подібні за своїм характером до інших злочинів проти людяності, які вчиняються в контексті інституціоналізованого режиму систематичного гноблення і домінування однієї расової групи над будь-якою іншою расовою групою або групами, та які вчиняються з метою збереження такого режиму. 11. Інші нелюдські діяння подібного характеру, що умисно заподіюють сильних страждань чи тяжких тілесних ушкоджень, або серйозної шкоди психічному чи фізичному здоров'ю.
Особа, обвинувачена у вчиненні злочину проти людяності, повинна усвідомлювати ширший контекст, у якому вчиняються її дії, тобто той факт, що вони є елементом нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення. Саме ці ознаки є визначальними для кваліфікації певного діяння як злочину проти людяності.
І, отже, особа має знати про їхню наявність, щоб бути визнаною винною у вчиненні злочину проти людяності. Зловмисник не повинен розділяти мету чи цілі загального нападу. Головне – це знання контексту, в якому відбувається напад. Обвинувачений не повинен бути тим, хто спланував напад, не повинен брати участь у формуванні будь-якої політики, не повинен бути пов'язаний з будь-якою державою чи організацією або навіть поділяти ідеологічні цілі нападу.
Після Другої світової війни кілька справ стосувалися випадків, коли окремі особи доносили на знайомих представникам нацистської влади з міркувань особистої вигоди. Такі особи були притягнуті до відповідальності за злочини проти людяності, оскільки, хоча вони діяли з особистих мотивів, їхні дії об'єктивно були частиною системи переслідування, і вони діяли, знаючи цю систему та можливі наслідки своїх дій. Що стосується деяких вимог, які містяться в описі певних злочинів проти людяності, наприклад, незаконний, нелюдський, не вимагається, щоб злочинець особисто вважав свої дії нелюдськими або незаконними.
Підсумуємо. Злочини проти людяності належать до категорії злочинів, які вчиняються в рамках широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти будь-якого цивільного населення. Поняття злочинів проти людяності вперше було визначено в міжнародному праві після звірств, скоєних під час Другої світової війни, зокрема нацистським режимом. Злочини проти людяності включають ряд діянь, таких як вбивство, винищення, катування, поневолення, насильницька депортація, ув'язнення, зґвалтування та інші форми сексуального насильства, переслідування, насильницьке зникнення, апартеїд.
Сьогодні злочини проти людяності вважаються одним із найсерйозніших злочинів згідно з міжнародним правом. І особи, які вчиняють такі злочини, можуть бути притягнуті до відповідальності перед міжнародними кримінальними трибуналами або національними судами.
У наступній лекції ви дізнаєтеся про злочини проти довкілля.